Запрошую вас у подорож до джерела вашої внутрішньої сили. Ця медитація, натхненна ритмами нового місяця, допоможе вам звільнитися від тягаря минулого, відчути приплив свіжої енергії Всесвіту та відкрити нові горизонти можливостей. Тож почнемо. Знайдіть зручне положення, де ваше тіло зможе повністю розслабитися. Переведіть увагу на дихання. Зробіть глибокий повний вдих, наповнюючи легені життям, і повільний м'який видих, відпускаючи всі турботи. Покладіть руки долонями вгору на коліна, як чаші, готові прийняти дари Всесвіту. Закривайте очі і знову зосередьтеся на диханні, дозволяючи собі відпустити всі думки та тривоги. З кожним вдихом і видихом відчувайте, як ваше тіло стає все більш розслабленим, немов тане під теплим промінням сонця. Хребет вирівнюється, маківка голови м'яко тягнеться до неба, зберігаючи при цьому повне розслаблення всього тіла. Відчуйте, як розслабляються ваші руки та ноги, плечі опускаються, зникає напруга зі спини. Розслабте м'язи обличчя, щелепу. Дозвольте язику вільно розташуватися в роті. Все ваше тіло м'яке, тепле та розслаблене.
Зробіть вдих і видих. Відчуйте, як хвиля спокою та гармонії омиває вас з голови до ніг. Уявіть собі внутрішнім зором, що ви бачите стежку в повній темряві, освітлену лише далеким сяйвом місяця. Ви стоїте на початку стежки, що веде до цього сріблястого світла, і ви починаєте рух. Ви йдете по стежці, відчуваючи, що ваше тіло оточено оболонкою, своєрідним коконом з пережитих емоцій, незавершених справ, накопиченої втоми, страхів і смутку. З кожним кроком по місячній стежці, наближаючись до сяючого світла, ви відчуваєте, як від цієї оболонки починають відпадати частинки старої відпрацьованої енергії, шматочок за шматочком, немов лушпиння, вона спадає, оголюючи ваше справжнє я. Шматочок за шматочком, з області голови, плеч. Ви відчуваєте, як звільняються руки. Ви відчуваєте, як тіло звільняється від частинок накопиченої негативної енергії, шматочок за шматочком. Ви відчуваєте, як звільняються ноги. І ось оболонка повністю зникає, розчиняючись у місячному сяйві. Ви стоїте осяяні сріблястим світлом, чисті та вільні. Відчуйте, як енергія місяця проникає у кожну клітинку вашого тіла, наповнюючи вас свіжістю та силою.
З кожним вдихом ви вбираєте цю місячну енергію, а з кожним видихом відпускаєте залишки втоми, стресу та негативних емоцій. Ваша енергія зростає, розширюючись навколо вас, як сяюче коло. З кожним видихом руйнуються кордони, які ви самі собі встановили, зникають обмеження та стереотипи. Ви відкриті для нових можливостей, вільні, вільні від чужих думок та упереджень. З кожним вдихом ваша енергія зростає. Подякуйте за отриманий досвід і відпустіть минуле. Подякуйте собі за всі досягнення та відкрийтесь новому. Дозвольте собі побачити нові шляхи, нові ідеї, нові горизонти. Вдих, видих. Дозвольте собі. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється енергією, легкістю та радістю. Ви відчуваєте себе вільними від будь-яких пут. Дозвольте собі закружляти у вихорі цієї енергії, відчути радість свободи та наповненості. Танцюйте, кружляйте, літайте у своїй уяві, насолоджуючись цим відчуттям. І продовжуйте дихати в своєму ритмі, зберігаючи відчуття наповненості та свободи.
Зробіть повільний вдих і видих. Погляньте внутрішнім зором на свої долоні та подумки покладіть їх собі на груді, відчуваючи тепло та вдячність. З видихом відчуйте, як ваше тіло стає важчим і повертається до звичайного стану, стає більш відчутним. Ви починаєте чути зовнішні звуки. Повільно порухайте пальцями рук і ніг. Повільно поверніть голову вліво та вправо, потихеньку. А тепер покладіть долоні на груди. Розплющте очі і посміхніться собі та новому дню. Зберігайте в серці відчуття наповненості та гармонії. І рушайте в новий день. Дякую. З вами була Yaromyra.